Ось так аеророзвідка проводить свій ранок, день і ніч.
Это уже по нам, блядь.
В цьому відео ми вам покажемо унікальні кадри роботи групи аеророзвідки Angry Birds 4-ї бригади швидкого реагування. Але перед цим уважно послухайте. Друзі, 4-та бригада швидкого реагування звернулась до нашого проекту ФРОНТUA та потребує вашої з нами допомоги. Нам потрібно зібрати 37,5 тисяч гривень на FPV-дрони та комплектуючі до них. Посилання на банку, а також вся інформація та реквізити знаходяться в описі під цим відео. Кожна гривня наближає нас до перемоги, адже разом ми сила. Також у описі є телеграм-канал 4-ї бригади швидкого реагування, в якому буде відеозвіт про придбані дрони та комплектуючі. Якщо ви вірите у перемогу, якщо ви хочете посприяти цьому, ознайомтесь з інформацією під відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! А зараз я хочу показати вам роботу групи аеророзвідки Angry Birds 4-ї бригади швидкого реагування. Весь контент був зафіксований на східному напрямку.
Вистріл за вистрілом вони дають зрозуміти рашистам, що це погана ідея йти на нашу землю зі зброєю.
Аеророзвідки Angry Birds 4-ї бригади швидкого реагування проводить свою роботу на полі бою, коригуючи вогонь і даючи змогу артилерії витрачати менше боєприпасів. З кожним кроком ми все ближче до перемоги. Вірте у перемогу, вірте в ЗСУ. Дякую за перегляд і, звичайно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава героям!